Доброго дня!
Вас вітає студія
Телепрактика! В науково-методичному центрі Дарницького району відбувся круглий стіл на тему
«Суспільний діалог. Актуальні питання конкурсного приймання дітей до перших класів».
Розпочала цю зустріч керівник науково-методичного центру Ірина Кривоконь.
Представники навчальних закладів та батьківської громадськості обговорювали питання
організації конкурсного приймання дітей до перших класів гімназії, ліцеїв, спеціалізованих шкіл Дарницького району.
Підвели підсумки проведення конкурсного приймання дітей до перших класів у 2014 році. Представники творчих груп запропонували шляхи удосконалення конкурсного приймання дітей до перших класів.
Ми завжди намагаємось разом з нашими керівниками закладів освіти, вчителями забезпечити прозорий процес запобігання корупції при прийманні дітей в перші класи. Ми кожного року приймаємо до себе спеціальні тести, роздивляємося їх, затверджуємо, і наші заклади освіти мають змогу при кваліфікованій підтримці наших методистів проводити набір у перші класи. Але кожного року трапляються якісь неприємні випадки. То батьки чимось незадоволені, то вчителі десь проколи зробили не так об'єктивно, не так демократично провели цю всю процедуру. І тому нам би хотілося кожного року проводити спочатку круглий стіл, на якому будуть спілкуватися батьки, вчителі, керівники закладів, які відповідають за прийом дітей в перші класи. Сьогодні ми обговоримо плюси, мінуси всього процесу прийому дітей в перші класи і намітимо такі питання, вирішення таких питань, які нам допоможуть в майбутньому зберегти об'єктивність і прозорість при прийомі дітей в перші класи. Оце така мета сьогоднішнього нашого круглого столу.
До побачення!
І до нових зустрічей!
З вами була студія
Телепрактика!